На городі морква родить, а до мене хлопець ходить. Кожен вечір у садочок ходить, ходить Пилипочок. Кожен вечір у садочок ходить, ходить Пилипочок. А в нього кучері в'ються, а за мене хлопці б'ються.
Ой, б'ються.
Пилипочок, серце моє, нема кращих, як ми двоє. Пилипочок, серце моє, нема кращих, як ми двоє. Не политі помідори, бо зустрілись у вівторок. До середи, до світанку, я стояла з ним на ганку. До середи, до світанку, я стояла з ним на ганку. А мене матуся лає і до нього не пускає. Не пороблена робота, сиди вдома до суботи. Не пороблена робота, сиди вдома до суботи. Сиди вдома до суботи. Не пороблена робота, сиди вдома до суботи. Не пороблена робота. Я роботу поробила, мене мати відпустила. Пилипочок, серце моє, я сумую за тобою. Пилипочок, серце моє, я сумую за тобою. На городі сніг біленький, хлопець в мене молоденький, звати його Пилипочок, ходи швидше у садочок, звати його Пилипочок, ходи швидше у садочок, ходи швидше у садочок, ходи швидше у садочок, звати його Пилипочок, ходи швидше у садочок.
Ходи швидше у садочок.
Бачите, які в нас гарні дівчата? Вам сподобалася пісня? Так? А от в тебе кум Пилипочок перетворився на молоденького хлопця. А хто так придумав?
Ой, ми з моїм музичним продюсером, народною артисткою Аллою Поповою, вирішили, що я ще дуже молода, і мені потрібно і мріяти, і співати про хлопців, а для кумів поки що зарано.
Молодець, треба слухатися свого творчого керівника. Ну, а скажи мені, будь ласка, окрім того, що ти співаєш, е, що, де ти десь навчаєшся, чим ти займаєшся?
Свою музичну ну, діяльність поєдную з навчанням у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на юридичному факультеті.
А, майбутній юрист, молодець, умнічка. Ну, нехай тобі поєднує свою кар'єру юриста і кар'єру співачки. Я думаю, що все-таки все в нас ще попереду з Оксанкою. Загадуйте бажання всі-всі ви між двома Оксанками. Folk music!